Слава Ісусу Христу! Усі народи усвідомлюють свій обов'язок піклуватись про мир і рішуче стануть на шлях єдності з любов'ю, співпрацюючи один з одним. Благословенні особи є для вірних прикладом, богопосвячені особи є для вірних прикладом і вчителями неустанної молитви і посту за рідною державу. У сьогоднішній програмі говоритимемо про спільну молитву за Україну. А гостем студії є преосвященніший Паїсій, єпископ Житомирський і Овруцький Української православної церкви Київського патріархату. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Владико, ми багато говоримо про молитву, про віру, але ми рідко коли обговорюємо тему питання всеукраїнських молебнів або спільних молебнів, коли різні конфесії моляться за щось одне. Наскільки це важливо для богоцерковних, богоосвячених осіб?
Справа в тому, що, як ми вже говорили попередні рази, що молитва – це є <clears throat> спосіб спілкування з Богом. В чому полягає молитва? Значить, молитва є звернення до Бога, і в, і в тій молитві ми просимо для себе, в першу чергу для е, України, е, того миру, яка потребує зараз ця держава і церква. Що стосується такі загальні заходи всіх церков, такі заходи проводяться, і вони потрібні заради загального миру в нашій Україні, особливо зараз в цей час, яка потребує величезного молитовного стану в нашій державі. І ми, як духовенство, зобов'язані закликати всіх до спільної молитви про мир. Мир для нас з вами асоціюється з такою свідомістю, це як стан душі. Якщо людина кожна для себе потребує миру, значить, зокрема, і в державі ми просимо Бога про цей мир. Мир, який згуртовує український народ. Через молитву ми просимо втихомирення всіх негараздів. І те, що ми просимо, значить, ми віримо в те, що ми просимо Бога. Бо якщо немає віри, значить, молитва наша є пустою, або взагалі молитва не існує, як така молитва. Тому, зокрема, чим сильнішою молитвою є, тим є ближчий зойк до Бога, і Господь нас вислуховує. А серед духовенства, безпосередньо через них, ми отримуємо від Бога те, чого ми в молитві просимо.
Цього разу готується чергова спільна молитва на Майдані в Житомирі. Це буде уже перед Великодніми днями, ймовірно, в квітні ми це попередимо, і я думаю, що буде розказано і в церквах, і в соборах нашої області. Але ось війна і мир. Наскільки сьогодні поняття війни вплилося в наше мирне життя? Сьогодні ми маємо військовослужбовців, які приходять до нас в церкви. Ми бачимо людей в військових формах на вулицях. Ми кожен день співпереживаємо за ті події, які відбуваються на Сході. Як знайти в ці постові дні для себе, кожному в нас, в нашому серці, не війни, а миру? Не поганих звісток, а доброго Божого Слова, яке промовляється, але ми маємо його почути.
Сьогодні дійсно актуально є війна, і в актуальному слові є мир. Безперечно, кожен із нас прагне, щоб був мир. Але щоб здобути мир і перемогти зло, повинні ми, а це особливо робили і роблять наші захисники вітчизни, захищати від супротивника, захищати нашу державу, нашу родину, сім'ю. І церква не стоїть осторонь, а церква стоїть разом із цим воїнством, захищаючи від нападу агресора. Щоб здобути мир, ми повинні щось за це віддати, тобто принести себе в жертву. Ми маємо з вами гімн України, де звучать такі слова, що душу і тіло ми положимо. Сьогодні наші герої, які поклали душу і тіло, вони, скажімо, поклали слід, або іншими словами, приклад, як ми повинні любити Україну, любити свою державу. Коли ми отримали її незалежність, вона нам е, далася як дар Божий, тобто манна з неба. А сьогодні ми випробовуємо, Господь нас випробовує, чи ми достойні мати нашу державу незалежною. І, звичайно, що за попущенням Божим Господь випробовує кожного із нас, кожного із нас, чи ми достойні називатися українцями.
В дні Великого посту, де церква закликає примирюватися своїм ближнім, але не означає, що ми повинні примирюватися своїм ворогом. Ворог – це для нас є диявол і його підступи. Сьогодні російська церква і взагалі Росія зазіхає на нашу незалежність, на нашу державу. Ми, як жителі своєї держави, у нас є обов'язок перед батьківщиною захистити її. Сьогодні втрутилася держава російська в нашу державу, багато пролилося крові, багато ми втратили наших найкращих синів і дочок, які вже зробили свій відбиток на, на цій благоугодній справі. І наша задача досягнути миру через оці, оці такі випробовування. Через випробовування. І тому Господь сам сказав і засвідчив, що прийшов я не мир принести, а меч. Тобто ми повинні здобувати свою незалежність, приводити себе у жертву. Господь сам відбирає між нами, хто повинен проляти свою кров, хто повинен чим потрудитися тим чи іншим. Церква виконує свою функцію, підтримуючи наших воїнів, нашу армію, які йдуть на схід і відборюють цю незалежність. Є волонтерські погляди, які також допомагають у своїй сторони надавати тим чи іншим свою допомогу, підтримку. Церква підтримує як і морально, так і матеріально по можливості для наших воїнів, щоб вони хоча б отримували для себе оцей душевний спокій, бо підтримка церкви для воїна зараз сьогодні важлива є. Важлива. І тому задача полягає в тому, щоб підтримувати з усіх сил, щоб оберегти як най, най, найближчим з таким, скажімо, братом наших воїнів від того агресора, який позбавляє людину життя.
В ці вихідні дні, от субота, поминальна субота, так, і наступна субота також буде поминальною суботою. Наскільки важливі ці дні для кожного християнина і важливо нам поминати душі спочилих?
Поминання душі спочилих є обов'язковим, і церква в цьому сама вчить поминати тих, які відійшли від цього світу.
Ми завжди, і церква від свого існування згадує тих, які відійшли, які від роду спочилих, від тих, які втратили життя несподіваної смерті, чи це по старості, а особливому зауваженням тим, що наші зараз воїни, які, захищаючи нашу державу і проявляючи свою любов, церква по-особливому їх згадує і молиться за них. Чому? Тому що вони поклали душу і тіло, пролили кров. І церква молиться за те, щоб Господь їх упокоїв. Вони є між нами, скажімо, тілесно неживими, але у Бога всі живі. І тому, перебуваючи на небесних оселях, вони також моляться разом з нами, щоб ми отримали те, від чого вони загинули.
Готуючись до всеукраїнського молебню за мир, ми запитали житомирян, чи візьмуть вони активну участь у цьому і чи розділяють вони такі акції. Давайте послухаємо їх відповіді.
Молимося, ходимо в нашу православну церкву, молимося.
Що це вам дає?
Віру, віру в те, що буде мир, злагода. Віримо, що настане. Скільки вже можна так жити, як ми живемо. І переживати за дітей, за майбутнє їхнє.
Як же можна не підтримувати, що в країні був мир і от наші військові там зараз там гинуть на, на Донбасі. Хоча, з одної сторони, таке зараз робиться, от ці блокади, я вже не знаю, кому там вірити і що там вірити.
Дело в том, что я сам философ и политолог. Я в этой области очень грамотный человек. То, что сейчас церкви разделяются, это неправильно, потому что церковь, она есть прежде всего не национальная, она есть Божья единая церковь. И церковь призывает прежде всего соблюдать заповеди. Нас тянут непонятно куда вообще нашу страну. А нравственности, культуры сейчас никакой нету. Заболевания идут, катаклизмы, все это останавливает человечество от неправильного пути, куда люди идут. И к Богу нельзя относиться корыстно, потому что Бог есть любовь и любит, когда мы соблюдаем заповеди, когда мы любим друг друга. Это есть заповеди. Через любовь мы приближаемся к Богу, не через какую-то мудрость, хотя знания имеют большую силу, но знания должны для того, чтобы мы постигали любовь прежде всего. И человек это же тоже не дух прежде всего и не тело физическое, а человек прежде всего душа состоит, которая из любви и любовью питается. И мы должны к этим источникам подойти, как апостол Павел говорил, без любви я ничто. Да, конечно, если человек достигает любви, когда он много ему, это наша жизнь, это же школа любви. Мы ничего не должны более как стремиться постигать это чувство любви, и должны к нему бережно относиться с трепетом. А сегодня люди чувство любви не ставят ни во что.
Користь, деньги.
Віруємо, що був мир на, на нашій Україні. Всі люди хорошо жили, тому що дуже тяжеле життя, ви самі знаєте.
Я дуже ставлюся, бо я сама католичка, я ходжу в костьол кожну неділю, і я за. Я за, за цю акцію, хай буде так, хай буде мир на землі. І всім всього самого найлучшого, здоров'я, здоров'я і здоров'я.
Якщо за мир, то це завжди гарна ідея.
Чи підтримаєте ви її? Чи згодні вийти родиною, з сім'єю, з дітьми?
Згідна, підтримую, так.
Надо было давно мир делать, а не сейчас надумались, когда войну начали. Чего? Скажите на мне.
Я вважаю, що така молитва, вона потрібна, адже, як кажуть, що енергія, коли збирається великий гурт людей, то потужна енергія збирається і вона йде до Господа. І оскільки це буде молитва за мир, то е, Божа благодать воссіяє над Україною. І я вважаю, що це треба такі е, робити, ну, заходи, акції, як їх сказати. Прийду я, і я помолюся за мир в Україні, в нашій державі і, власне, за перемогу нашого війська у, у цій ось війні.
Хай будуть різні церкви, але нехай моляться Богу всі за одне, за мир. Тільки за мир. Все. Церквів багато, а Бог один.
Ось такі думки наших житомирян. Е, Владико, говорили про як ставитись корисно до Бога, знання для любові. Люди говорили про незнання культури. Що ви прокоментуєте, яку дасте нам пораду або своє слово?
Хотів би звернути увагу, безперечно, що кожна людина висловлює свою думку, своє бажання, те, що і наболіло, те, що людина бачить і усвідомлює, що відбувається. Що би хотів побажати? Побажати те, щоб віра не згасала в нас в те, що ми досягнемо своєї мети, переможемо ворога, ми отримуємо єдину незалежну державу, в якій буде і єдина, єдина українська помісна православна церква. Через молитву і віру у Бога і те, що Господь допоможе, ми це отримуємо. Коли ми втрачаємо якийсь певний шанс, втрачаємо оцю віру, людина тоді падає духом і вона втрачає те, чого, до чого, в принципі, прагнула. О, тому я закликаю не втрачати цієї віри, а завжди триматися її і просити у Бога, щоб Господь допоміг нам.
Дякую. В Україні у зв'язку з посиленням напруженості на сході України святійший патріарх Філарет благословив проводити спільні молебні з акафістом до Покрови Божої Матері в усіх єпархіях Київського патріархату. Давайте і ми послухаємо молитву.
Молитва, що читається під час літургії або молебню в дні неспокою та нашестя ворогів на державу і вітчизну нашу.
Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь в милості і щедротах на смирення рабів Твоїх, і чоловіколюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас.
Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості і щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Погуби наміри і неправедні насмілення тих, хто йде на нас війною.
Молимось до Тебе, владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки знищити державу нашу українську. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів лютих, які вселять в них страх і пам'ять про те, що і вони себе християнами називають.
Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру й Україну душі свої, то й їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш та до спокою приведеш всіх.
Бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Ось така ця молитва, її слова проникнені, і я сподіваюся і щиро вірю, що ви разом з нами читаєте її. А ще патріарх останнім часом у своїх посланнях говорить про довіру та близькість, що ще Христос сказав, що Отець знає, чого потребує перш, ніж ви попросите в нього, це від слова від Матфея. Отже, розмова з Отцем, з Богом не є розмовою з тим, хто тебе не розуміє. Якою є, має бути та розмова наша, коли ми молимось, щоби слова чув наш Господь?
В першу чергу людина, коли звертається до Бога у своїх молитвах, вона в першу чергу звертається як до свого Отця, а Бог вислуховує нас як своїх дітей. Якщо вона є щира і відкрита, Господь її почує. Тому і слова Євангелія стверджують, що би ви не попросили в Отця Небесного у молитві, отримаєте. Тобто все залежить від нас. А віра нас зосереджує і веде. Бо якщо ми віруємо, значить ми віруємо в те, що існує. Бо без існування вірити ми не можемо. А віримо в те, що Господь є, значить ми до Нього звертаємося, і Господь нам допомагає.
І ще хотілося сьогодні почути і про прощення. Без прощення молитва не буде угодною Богові, як про це вчить Свята Церква. Але попри те, як змусити себе або, ну, можливо, не змусити, але простити, від щирого серця простити, а не сказати це просто словом.
Ну, прощення – це дуже глибокий зміст для людини, тому що простити тій чи іншій людині за те, що вона щось їй зробила, і людина гнівається, є важким кроком. Але коли людина цей крок робить і перемагає себе у боротьбі, їй стає легше. Тобто вона відпускає оцей гнів, відходить від нас оця жорстокість, і людина тоді вільно рухається вперед. Тому прощення в провинах, якихось словах, в діях повинні бути обов'язковим. Бо Господь сам прощає. І в молитві «Отче наш» ми чуємо такі слова, що простили провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. Бо як ми будемо прощати, то Господь нас простить. Отак Господь велить, що все залежатиме від нас.
Наскільки в ці дні важливо посповідатись і причаститись кожному з нас в ці дні, дні посту перед світлим Христовим Воскресінням.
В дні посту, особливо Великого посту, церква дає можливість людині очиститися від гріхів. Яким чином? Це сповідь. Сповідь означає людину пере, себе перемінити, змінити себе. І щоб людина змінилася, вона очищається і отримує благодать Божу через споживання, через віру в те, що ми споживаємо істинну кров і істинне тіло Христа Спасителя. Це для нас є всім християнам дуже важливим. Бо сам Господь сказав про себе, що ми споживали тіло і кров Господню. Бо хто не буде гідно споживати, той собі робить осуд. А ми повинні підходити із святістю, і з вірою в те, що нема такого гріха, щоб Господь не простив. І через сповідь, через таїнство покаяння людина зближується з Богом.
І дякую вам за сьогоднішню розмову. Від себе скажу, що просімо Господа повної перемоги українського народу в боротьбі як із зовнішнім, так і з внутрішнім ворогом. А хто візьме участь у спільній молитві, яка відбудеться у квітні, звичайно ж, запрошуємо на Майдан у місті Житомирі. І кожен бажаючий отримає ще й текст молитов, які прихожани Свято-Михайлівського кафедрального собору читають щодень о п'ятнадцятій годині, а також під час літургій. З надією, що Україна буде квітучою, розвинутою державою, незалежною і багатою. Миру усім і благих вістей!